Незалежність НАБУ і САП відновлено. Різка критика з боку суспільства і європейських партнерів змусила президента Володимира Зеленського та депутатів Верховної Ради змінити рішення щодо підпорядкування антикорупційних органів Генпрокуратурі. Щоправда, під час засідання у Раді не обійшлося без бійки, гучного виходу з партії та навіть викидання середніх пальців. І все це у прямому ефірі, першому з початку повномасштабного вторгнення. Telegraf UA зібрав для вас найцікавіші моменти історичного засідання. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Внесення змін до Кримінального процесуального кодексу 22 липня стало причиною перших за час війни масових протестів. На мітингах, участь в яких брала переважно молодь, вимагали скасувати положення щодо залежності НАБУ та САП від рішень генерального прокурора. Протягом усього тижня мітингувальники щовечора виходили на вулиці різних міст України із картонними табличками зверненнями до влади. Паралельно з цим картинка нововведень почала лунати і від партнерів України в США та Європі. В результаті Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду новий законопроєкт. За словами президента, він повинен забезпечити силу системі правопорядку та зберегти всі норми для незалежності антикорупційних інституцій. Щойно про це стало відомо, нардепи, які ще кілька днів тому голосували за скандальний закон і зустріли його ухвалення оплесками, почали, як то кажуть, активно давати задню. Одні називали своє рішення помилкою і перепрошували за неї, інші ж заявляли, що до них просто неправильно донесли суть змін, за які вони голосували. Врешті-решт, новий законопроєкт був внесений на голосування у четвер, 31 липня. Враховуючи ажіотаж довкола цієї події, засідання транслювалося в прямому етері. Зазначимо, що це була перша пряма трансляція з Ради з початку повномасштабної війни. Тим часом у Маріїнському парку поруч з блокпостом перед парламентом зібрались кілька сотень громадян, аби підтримати позитивне рішення нардепів. Цілком очікувано, голосування у Раді супроводжувалося емоціями і відбувалось не без ексцесів. Зокрема, депутат і екс-спікер Дмитро Разумков запитав у колег, що голосували за скандальний закон, цитую, «Чи не набридло вам їсти фекалії у цій залі?» Своєю чергою депутатка від опозиційної фракції ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе заявила, що Банкова керує нардепами як колгоспом, а самі вони витерли ноги об Конституцію і стелились перед ОП, ухвалюючи попередні рішення. Однією з небагатьох, хто не підтримав новий законопроєкт, була лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона розкритикувала акції протесту і заявила про спроби зовнішнього управління Україною.
Також Тимошенко зазначила, що виступає проти незалежності НАБУ і САП у нинішньому вигляді. Аналогічну позицію висловив і представник колишньої ОПЗЖ Григорій Мамка. Звісно, не обійшлося і без бійок та непристойностей. Під час обговорення законопроєкту сутичка розгорілась між депутатами від «Слуги народу» Сергієм Неклюдовим та Антоном Касаєм. А нардепи Сергій Власенко та Андрій Осадчук показували середні пальці під час виступу колег. Неочікувана заява пролунала від депутата фракції «Слуга народу» Дмитра Костюка. Перед голосуванням він повідомив, що вийшов з фракції через попереднє голосування парламенту і через безліч питань до тих рішень, які йому пропонують голосувати. Також Костюк заявив про погрози та тиск на нього, пише BBC. Ірина Геращенко, депутатка від ЄС, пішла ще далі і закликала керівництво Ради піти у відставку після такого сорому. Загалом, під час виступу фракції «Слуга народу» їм неодноразово закидали перевзування у повітрі і зміну позицій на ходу. Варто зазначити, що у цей час слуги, які голосували проти незалежності антикорупційних органів, дійсно тримали в руках плакати на його підтримку. Попри те, що події в парламенті скидались на трагікомедію, Верховна Рада все ж підтримала законопроєкт щодо відновлення незалежності САП і НАБУ. За це проголосував 331 депутат. Ба більше, депутати закликали спікера і президента негайно підписати новий закон. Наразі відомо, що і спікер Руслан Стефанчук, і президент України Володимир Зеленський підписали цей законопроєкт. Протестувальники під Радою зустріли рішення парламенту оплесками і почали розходитись у своїх справах. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На цьому тижні уряд вніс суттєві зміни до порядку військового обліку та умов і можливостей контрактної служби. Зокрема, дозволено служити за контрактом чоловікам старше 60 років. Юнакам розширено програму «Контракт 18-24» із виплатою в 1 мільйон гривень. Жінок із медичною і фармацевтичною освітою братимуть на облік без їх особистої присутності. А тим військовим, які проходять службу в тилу, планують значно підвищити зарплати. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Відтепер чоловіки старше 60 років можуть служити у силах оборони за контрактом, пише видання TSN.ua. Утім, можуть відмовити не лише тим, кого визнано непридатним за рішенням ВЛК і хто виключений з військового обліку за віком або за станом здоров'я. Відмовляють також усім, хто має непогашену судимість. Як запевняють юристи, чоловіків-контрактників 60+ не будуть направляти у зону бойових дій. Їхня служба має проходити у тилових частинах і частинах забезпечення. Це зв'язок, логістика, ремонтна служба тощо. Крім того, такі військові можуть виконувати обов'язки інструкторів або консультантів у навчальних центрах чи працювати у ТЦК.
Зарплата таких контрактників становитиме щомісяця від 20 тисяч гривень, але можуть бути додаткові надбавки. Наприклад, посадові чи за вислугу років або за складність умов. А якщо чоловіки 60+ захочуть служити у зоні бойових дій, то зможуть отримати додаткові виплати у розмірі до 100 тисяч гривень, як й інші військові на нулі. Також уряд розширює програму «Контракт 18-24», запускаючи окремий напрям для операторів дронів, які служитимуть у ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонслужбі. За словами міністра оборони України Дениса Шмигаля, нові умови передбачають фіксований строк служби 2 роки, грошову винагороду в розмірі мільйона гривень, яка сплачується у 3 етапи, а після демобілізації можливість отримати іпотеку під 0%. Окрім того, уряд подає до Верховної Ради законопроєкт, який передбачає відстрочку від мобілізації на 12 місяців після досягнення 25 років для усіх, хто добровільно відслужив за цією програмою. Своєю чергою для українок також передбачено зміни до порядку військового обліку. Як пише судово-юридична газета, українських жінок з медичною і фармацевтичною освітою будуть брати на військовий облік без їх особистої присутності. Насамкінець є хороші новини для військових, які проходять службу у тилу. Як повідомив народний депутат Руслан Горбенко, зарплати військовим, які не перебувають на передовій, можуть суттєво зрости. Влада вже опрацьовує нові стандарти оплати, які наблизять їх до рівня країн НАТО. За словами Горбенка, нинішній рівень зарплат у тилу близько 20 тисяч гривень є несправедливим, насамперед на тлі винагород для військових на передовій. Зараз військові, які виконують бойові завдання, отримують від 100 до 200 тисяч гривень, а оператори дронів, які працюють на передовій, премію в розмірі 100 тисяч гривень. Однак навіть у тилу військовослужбовці виконують ключові завдання, пов'язані з логістикою, координацією, забезпеченням, навчанням новобранців та технічним обслуговуванням, нагадує нардеп. Для рядового складу передбачено оклади до 50 тисяч гривень, а для молодших офіцерів від 75 до 80 тисяч. Наразі очікується, що уряд опрацює можливі джерела фінансування та представить проєкт відповідних змін до бюджету. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Якщо ваші предки мешкали під час Другої світової на території тодішньої Польщі, у нас є гарні новини для вас. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який надає статус депортованих тим українцям, яких у 1944-1951 роках насильно переселили з польських територій. Тепер ці люди та їхні нащадки зможуть отримати грошові виплати та повернути своє майно.
Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що і для кого саме змінить цей закон. Докладніше далі. Новий закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою, стосується близько 700 тисяч осіб українського походження. Їх вивозили під час операції «Вісла» та інших примусових переселень того періоду. Причому незалежно від того, на якій стороні кордону ці переважно пересічні українці опинились після встановлення нових державних меж. Під час цих варварських операцій, які влаштувала радянська влада на чолі зі Сталіном разом з комуністичною Польщею, в українців забирали майно, обмежували права та змушували жити в спецпоселеннях. Відтепер право на відшкодування матимуть не тільки українці, яких депортували у 1944-1951 роках, а й також їхні дружини або чоловіки та спадкоємці, діти, онуки та інші родичі. Йдеться про територію сучасної Польщі, історичних Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Якщо досі зберігся той будинок, де мешкали ваші депортовані предки, і він вільний, вам його мають повернути. А якщо будинок повернути неможливо, наприклад, він не зберігся, то вам сплатять грошову компенсацію. Відшкодування проводять упродовж 5 років після ухвалення рішення, причому щороку сплачують не менше п'ятої частини від загальної суми. Але варто пам'ятати про те, що закон України може поширюватись виключно на територію України. Тому йдеться про відшкодування майна депортованих українців, яке збереглося до наших днів лише на території сучасної України, особливо в гірських районах Закарпаття, Івано-Франківської та Львівської областей. Саме там проживали такі спільноти, як лемки, бойки та інші етнічні групи українців. Щодо майна, яке залишилось на польській території, то Польща офіційно визнала факт депортації українців і те, що ці дії були несправедливими. Тому ймовірно, що з часом польська сторона може розробити власний механізм компенсації для депортованих українців та їхніх нащадків. Також важливо знати, що компенсації за майно не отримають ті депортовані, яким держава вже надала житло за бюджетні кошти після повернення на постійне місце проживання. Щоб отримати компенсацію, заяви про відшкодування потрібно подати протягом 3 років після отримання статусу депортованої особи. Факт депортації треба підтвердити довідками від компетентних органів України, колишніх республік СРСР або Польщі. Скільки саме отримають депортовані українці та їхні нащадки, наразі невідомо. Кабінет міністрів ще має розробити детальний порядок оформлення виплат та повернення майна.
Нагадаємо, що депортація українців з польських земель розпочалася 9 вересня 1944 року на основі угоди між УРСР і Польським комітетом національного визволення. Пізніше Конституційний трибунал Польщі у 2002 році, а Європейський суд з прав людини у 2004 році визнали цю угоду незаконною. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.